Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
тридцять п'ять хвилин по одинадцятій. Прямий спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Цілком, мені видається, передбачуваним і нормальним є, власне, наявність усієї так званої монотеми в ефірі, коли ми з різних аспектів, з різних точок зору, але розглядаємо, зрештою, нашу перспективу передовсім, так, ну, але і те, яким чином світ зреагував на вибори у Сполучених Штатах Америки, на той результат, який, властиво, після цих виборів ми отримали, ну і, власне, на е, таку, я би сказав, е, безкомпромісну перемогу Дональда Трампа. Це теж ще належить з'ясувати, тому що ті штати, які вагалися, так направду, в більшості, здебільшого схилилися на бік республіканців Дональда Трампа. Це точно матиме свої наслідки для демократичної партії, для, скажімо, політичного рельєфу Сполучених Штатів Америки не один день, тому тема глобальна і придатна до аналізу. Але зараз пропоную подивитися на це з точки зору е, інформаційної, з точки зору тих наративів, які, ну, скажімо так, супроводжували цю кампанію і те, що властиво повпливало на, на рішення людей, які голосували в той чи в інший спосіб. Тут не обійшлося, звичайно, і без російської пропаганди, і не тому, що, я зараз про це говорю, не тому, що Росія воює з Україною, а тому, що це є доконаний факт, незалежно від України. Про це е, говорили і в спецслужбах американських, і, зрештою, це така тягла історія, тому що намагання впливати на вибори з боку Росії, на американські вибори фіксуються не вперше. Тобто цей процес, ці, це волевиявлення не було унікальним. Ну, але як в практиці це все виглядало, поговоримо з Єгором Брайляном, кандидатом історичних наук і аналітиком «Детектор медіа». Він виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. День добрий.
Доброго дня.
Так, ну я вже сказав для аудиторії, що, в принципі, намагання росіян впливати на волевиявлення всюди в світі, а тим більше в такій країні, як Сполучені Штати Америки, це не є чимось, знаєте, новим. Але якщо говорити про те, як саме вони цього разу намагалися впливати, що ви бачите, чи можна виокремити, скажімо, підкреслити якісь, якісь нові підходи, які росіяни застосовували?
Одним з нових підходів, який був під час цих президентських виборів, це було, це були дзвінки щодо замінування виборчих дільниць. Це було в чотирьох штатах, зокрема в Аризоні та Джорджії. Це одні були з хитких штатів, де ще не було остаточно зрозуміло, хто переможе, Трамп чи Харріс. І так само Російська Федерація через місцевих агентів впливу, зокрема це Глен Грінвальд, людина, яка свого часу отримала Пулітцерівську премію за те, що писала про Едварда Сноудена, це колишній працівник Ц Р У, який втік до Росії у тринадцятому році. І от якраз Глен в своїх виступах і на Ютубі, і в Твіттері, в своїх постах він постійно каже, що це НАТО спровокувало війну Росії проти України, що Україні треба менше допомагати, і можна сказати, що більшість тих, можна сказати, інформаційних агентів Путіна в США, вони залишаються активними. Це той самий Такер Карлсон, колишній телеведучий Fox News. І наративи загалом залишаються тими, які були там і рік, і два роки тому. Але можна сказати, що якщо порівняти, наприклад, президентські вибори шістнадцятого року, коли тоді було взламано імейли Гіларі Клінтон, і коли після того було офіційне розслідування від Сенату Сполучених Штатів Америки, і тоді було навіть у звіті Мюллера дев'ятнадцятого року вказано два підрозділи ГРУ Генштабу Р Ф, які взламали ці імейли і які тоді інформацію виклали на сайті WikiLeaks. І цей сайт досі функціонує. І Джуліан Ассанж нещодавно виступав у Раді Європи на початку жовтня. Тобто всі ці антиамериканські настрої в інформаційному просторі, вони залишаються. Але нинішня виборча кампанія, вона була пов'язана більше з такою жорсткою риторикою між кандидатами, ніж таким прямим втручанням. Це те, що було видно в шістнадцятому році. Але зрозуміло, що ми зараз ще досить мало знаємо, і багато американців розчаровані результатом цих виборів. Але, як на мене, те, що прийшов Трамп, вдруге став президентом, це результат цієї поляризації в суспільстві, що люди живуть в інформаційних бульбашках. Є ліберальна частина суспільства, яка дивиться Сі Ен Ен, є консервативна, яка дивиться Fox News. І вони між собою не перетинаються, вони між собою не комунікують, і тому це ще більше посилює внутрішню боротьбу. І зрозуміло, що росіяни використовують ці внутрішні розколи в американському суспільстві щодо таких питань, як аборти, податки, нелегальна еміграція, підтримка України. І росіяни, вони ж діють уже з тими розколами, які є, і росіяни дуже чудово моніторять громадську думку всередині Сполучених Штатів Америки, і тоді вони проводять відповідні інформаційні операції, щоб якісь наративи підсилити. І щоб це, тобто основна мета росіян на президентських виборах цього року, як і на попередніх виборах, це посилити недовіру до інституцій, що американська влада ні на що не здатна, США слабкі, і посилити недовіру між самими громадянами США.
Ну, ось ця поляризація, перебування в бульбашках. Що із цим робити? Чи, чи є бодай там, я не знаю, там пунктирна відповідь на це запитання? Може, не, не, не так ваша відповідь, як в цілому, як на це реагує світ, тому що Америка тут не унікальна і, певно, ми будемо жити, в сенсі як світ, у цій парадигмі ще досить тривалий період, тому що так побудована інформаційна технологія, і тут е, американці не є чимось унікальним. Ну, візьмемо сусідню Польщу, там так само є категорія людей, які дивляться телеканал Т В Н, і це більш ліберальна категорія, а є ті, хто дивляться Т В Республіка, раніше це було Т В П, тобто суспільний мовник, з якого пішли всі ті пропагандисти, ну то вони по правій стороні. Давайте згадаємо Словаччину так само, де прем'єр просто напряму фактично йде на війну проти медіа, та? І, і Та й Україна, зрештою, тут не є унікальною. Пригадаємо в часи перед повномасштабним вторгненням, коли в величезній проросійській бульбашці, утвореній щонайменше чотирма телеканалами, сиділа величезна кількість людей. То що з цим робити?
Я думаю, що для нас важливо розуміти, що інформаційна безпека є частиною національної безпеки, і це те, до чого приходять і в Україні, і в країнах НАТО, але в Сполучених Штатах Америки зовсім інший медіаландшафт, чим в Україні. Хоча і в Україні більшість медіа, по суті, є приватними компаніями, але просто в США немає державних медіа як таких. І, але і люди не хочуть платити за контент. І люди споживають те, що їм дають у Твіттері, в Ютубі, в Тіктоці. І є, звісно, проекти, такі, зокрема, як The American Sunlight Project, який очолює Ніна Янкович. Вона у двадцять другому році була радником з протидії дезінформації Байдена. І вона створила свій цей проект на початку цього року. І вона якраз в себе в мережі LinkedIn написала вчора, що нам є ще над чим працювати, що ми маємо доносити американцям, що дезінформація шкодить нашому суспільству. І вона так само зазначила, що не вистачає оцього відчуття загрози, що росіяни приходять на вже існуючі розколи і їх лише посилюють. І що Треба просто об'єднатися попри там різні політичні погляди, попри різне соціальне походження. Так, це складно, але без цього тоді може зруйнуватися демократія в Сполучених Штатах Америки. Так, звісно, багато хто з нас може критикувати те, що відбувається в США, і багато кому може не подобатися, що до влади прийшов Дональд Трамп, але я би оцінював це з точки зору раціонального, бо е, є реальність, і Харріс визнала поразку на виборах, і треба працювати з Трампом. І я думаю, що наша комунікація з США, і там є ще куди рости насправді, тому що якщо пригадати там комунікаційну історію України з Трампом, то вона буде не дуже позитивною. І ми маємо винести уроки з того, що було раніше, і прораховувати подальші кроки. Зрозуміло, що Трамп непередбачуваний політик, але ми маємо все зробити, щоб в інтересах адміністрації Трампа було, була перемога України над Росією. І тут, я думаю, що важливу роль відіграє, буде відігравати китайський фактор, бо ми знаємо позицію Трампа щодо Китаю, посилення тарифів і економічна боротьба проти Китаю. І це може зіграти нам на руку, тому що треба пояснювати багато разів американцям, що це все пов'язано, події російсько-українська війна, події на Близькому Сході, події в Східній Азії, Південно-Східній Азії, що Росія, Китай, Іран і К Н Д Р – це чотири країни, які співпрацюють разом. Так, звісно, у них є свої національні інтереси, свої погляди на світ, але їх об'єднує антизахідна зовнішня політика.
Ем, таке поняття, як лобізм, ну, бо десь воно формалізоване і має, скажімо, чіткі правила, і навіть в законі прописано, десь це просто існує де-факто, але існує, не будемо цього приховувати. Та е, ось тут, ну, чи, чи можемо ми говорити, що Україні достатньо, скажімо, того впливу, тих голосів для того, щоб це все наразі задіяти? Та, от я буквально там пару днів тому, спілкуючись з колегами із Франції, торкався цієї теми, вони говорили, що насправді там, попри, як би нам не хотілося вірити, значить, в досконалу демократію, у Франції часто питання України – це питання лобістів. Тобто, чи вплинули, чи не вплинули під час ось цих кулуарних розмов, під час ось цього переконання. Чи зі Штатами так само, і чи, власне, ми маємо ось цей потенціал для того, щоб переконувати?
Безумовно, ми маємо дуже великий потенціал роботи лобістів у США, і нам просто треба найняти нормальних людей, які будуть працювати з обома партіями, тому що ми маємо виступати за двопартійну підтримку. Якщо ми будемо віддавати перевагу одній чи іншій партії, то це буде страждати в нашій комунікації роботи з іншою партією.
Зрозуміло, що у представників влади, конкретно Офісу президента, є свої лобісти у Вашингтоні, і паралельно ми маємо роботу громадянського суспільства з Пентагоном, з Держдепартаментом. Але я думаю, що нам треба виводити комунікацію більше на місцевий рівень, тому що люди в Штатах, вони менше знають про війну і про це менше пишуть медіа, як там загальнонаціональні американські, так і місцеві. І в цьому так само я бачу великий потенціал, я постійно на цьому наголошую, коли коментую тему США, бо можна багато спілкуватися з Вашингтоні, в Нью-Йорку, але все одно без підтримки на місцевому рівні нічого не буде. І плюс, ну, це дасть набагато кращі результати.
Повернімося до, до поведінки росіян, я маю на увазі в інформаційному просторі, бо ви теж сказали цікаву річ, до якої, я думаю, варто повернутися. Тобто унікальність теж цієї кампанії була в тому, що насправді росіянам не треба було якихось надзвичайних потуг, до надзвичайних потуг вдаватися, а просто, ну скажімо, спокійно стояти в стороні і вболівати за обидві команди, образно кажучи, так, коли от є, коли була ця конфронтація з спочатку з Байденом у Трампа, потім з е, Камалою Гарріс. Чи так це виглядало? І, до речі, чи мали вони вплив на те, аби підживлювати ось цю конфронтацію?
Безумовно, і ми пам'ятаємо такий наратив російської пропаганди, який був про Байдена, що він уже дуже старий, він кволий, він немічний, він нічого не може, він нічого не пам'ятає. І зрозуміло, що російська пропаганда підтримувала Трампа, але так само, якщо було там оголошення чергового пакету військової допомоги, чи були якісь заяви з боку Камали Харріс, чи з боку Трампа щодо України, то російська пропаганда це все критикувала. І що Харріс, що Трамп для Росії це все одно погано. Але Трамп, мабуть, трошечки краще, тому що він для них як свій такий тип авторитарного лідера, який може сам приймати рішення, не дивлячись там на інші американські еліти, на американський істеблішмент. Якраз те, що Трамп бореться проти істеблішменту, це дуже подобається росіянам. І, але знову ж таки, я не думаю, що Трамп є такий простий хлопець, як здається, на перший погляд, і в нього є свої погляди. Зрозуміло, що багато що буде залежати від того, хто буде в нього держсекретарем. І Росії якраз дуже вигідно, щоб проштовхувати тему переговорів. Так, зрозуміло, що Росія буде казати, що Україна не йде на переговори, і це дуже погано.
Але для Росії зараз потрібно отримати певну таку призупинку бойових дій, бо не через добрі тенденції Путін запросив військових ка ен де ер, щоб воювати проти українців. І якраз для Росії це зараз дуже важливо проштовхувати тему переговорів.
Те, що відбувається в російському просторі інформаційному як такому, та ось ці намагання, ну ви вже про це частково сказали, та виставити е, американців як людей там не сповна розуму, висміяти те, що відбувається в їхній політиці. Так, частково вони це використовували е, під час передвиборчої кампанії, маргіналізуючи кандидата Байдена, коли він був кандидатом. Та але те, що зараз відбувається, е, це таке, знаєте, намагання перетворити свого Е, геополітичного опонента, яким вони вважають Америку, на, на якогось клоуна. Тобто, ну, фактично, е, створити образ, який не відповідає правді. Чи тут, до речі, це може бути якось самопосередковано, е, чи може піти на користь, до речі, і для України, і для боротьби з Росією, скажімо, на глобальній міжнародній арені, тому що розуміємо, та маргіналізація, легковаження ворогом ніколи ні до чого хорошого не приводило.
Так, ви праві, пане Олеже, в цьому плані, бо те, що росіяни так зневажливо ставляться до Трампа і до американців в цілому, це впливає на сприйняття США самими росіянами. Але тут я би зазначив такий момент, що самі ж американці, вони дають істотну фінансову підтримку так званій російській ліберальній опозиції. Тобто і Кара-Мурза, і вдова Навального, і багато інших росіян, які зараз живуть в США і на Заході в цілому, вони, їм не бракує уваги з боку американських політиків. І в цьому так само полягає проблема, що серед американців є досить погане знання історії Росії, і про це зазначали там коментатори для мого тексту про російську пропаганду в США на сайті Детектор медіа, зокрема Сара Оутс, вона є професоркою, співавторкою книги про російську пропаганду в США, і вона мені прямо сказала, що американські журналісти погано знають російську історію, це впливає на висвітлення російсько-української війни. І тому я думаю, що з одного боку необхідно і варто розвивати українські студії в Сполучених Штатах Америки, а з іншого боку так само російські студії, бо Ці всі професори совєтології, найбільш відомий з них, мабуть, Джон Міршаймер, про якого багато хто чув, вони так само впливають на те, як бачать Росію в інформаційному просторі Сполучених Штатів Америки, в глобальному інформаційному просторі. Це те, де нам так само варто більш активно працювати.
Ну, до речі, ви от згадали про цю так звану совєтологію, тобто фактично, ну, певну інститу... інституціоналізацію та вивчення Росії як такої ще з совєтських часів. І дійсно той текст, про який ви сказали, вашого авторства, він якраз вказує на цю проблему, про те, що фактично було обрано вектор вивчення тільки і виключно російського елементу. Тобто, ну, не вивчалися абсолютно національні особливості, національні якісь там е- переваги в, в цій системі, та, і тому от воно таким чином виглядало. А, до речі, що у нас із цим, тому що мені видається, це теж така е- перспективна тема насправді, і не певен, що тут Україна має достатньо е, ініціативи. Я маю на увазі вивчення Росії, сучасної Росії в Україні відповідними інститутами. Не пропаганди, не висміювання, як ми це часто бачимо, і маргіналізації їх, а саме наукового ретельного вивчення, що у них там відбувається і куди треба, на які кнопки тиснути.
Я, до речі, зараз хочу почати досліджувати цю тему, саме зовнішню політику Російської Федерації, і я би хотів сказати, що нинішній секретар ер ен бе о Олександр Литвиненко, він свого часу, ще навіть в тринадцятому році, перед Євромайданом, він читав лекцію про стратегічну культуру Російської Федерації, він вивчав цю тему. Тобто частково це робили, роблять аналітики Національного інституту стратегічних досліджень. Але є, наприклад, програма російських та білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма», але ми ще поки не бачимо таких вагомих саме досліджень, які би стосувалися сучасної Росії, тому що це треба вивчати і це треба продавати цю експертизу за кордон. І я думаю, що якраз потреба в такому критичному осмисленні Росії – це таке довгострокове завдання для українських науковців, журналістів, аналітиків, бо якраз критичне сприйняття Росії, воно допоможе і нам по-іншому подивитися на росіян, і так само пояснити це на Заході, ну і не лише на Заході, я думаю, на глобальному півдні так само, просто тут треба використовувати західні підходи, західну методологію, і, але давати контекст український, тобто яким чином ми бачимо це. Я пригадую, коли я навчався на історичному факультеті Шевченка, і в дві тисячі дванадцятому році у мене був курс «Зовнішня історія сучасної Росії після дев'яносто першого року», і ми там вивчали розпад Радянського Союзу, яким чином розвивалася Російська Федерація після дев'яносто першого року. І насправді тоді наш викладач Ігор Верба, він нам казав, що а ми ж насправді мало знаємо сучасну Росію. Тобто так, ми живемо там, ми тоді казали, що живемо в спільному інформаційному просторі, там стара пісня главном, пісня года, на Медній, але ми не дивилися на Росію як на загрозу, і це була проблема як української влади, так і українського суспільства. І зараз нам, і зараз вивчення Росії в Україні – це питання національної безпеки і питання нашого виживання без перебільшення.
Ну, я думаю, цим варто резюмувати ось цими словами. Ви тут анонсували фактично ось це дослідження. Я сподіваюся, що воно з'явиться і ми зможемо про це теж поговорити. А для аудиторії, певно, теж варто пам'ятати, що це дійсно питання безпеки. Якщо йдеться про ось цей спільний інформаційний простір і ті наративи, які були характерними, на жаль, для України упродовж, ну, фактично десятиліть. Нагадаю, Єгор Брайлян, кандидат історичних наук і аналітик Детектор медіа, з нами на прямому зв'язку. Друзі, тут подякую всім, побажаю спокійного, без тривог дня, якщо це, звичайно, буде можливо, хоча не від нас це залежить. Ну і почуємось на Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.